Наш край Сіверщина, як запевняють краєзнавці, мало досліджений. І це не лише сьогодні. Були науковці, етнографи, аматори, які вивчали цей регіон. До нашого часу збереглися їх дослідницькі матеріали, розповідає Леся Іванченко, членкиня Національної спілки краєзнавців України, кандидатка історичних наук, наукова співробітниця Організації з охорони культурної спадщини.
Хочеться зазначити, що майже 100 років тому, коли Михайло Сергійович Грушевський працював в нашій Українській академії науки, виходили записки УАН, в нього була така публікація, яка називається «Чернігів і Сіверщина в історії України» чи в українській історії. Там він зазначав, що пізнати розквіт українського життя, побуту, матеріальної, інтелектуальної культури, соціальний уклад, мораль, право, їх зв'язок в суцільному, неодмінно треба йти за цим в Сіверщину, бо тут поховані секрети старої України і зародки нової.
Пані Леся разом з місцевими краєзнавцями з Воронежу, Глухова, Шостки досліджує, відкриває нове в історії Сіверщини.
І це справді так, тому що, мандруючи не один день Сіверщиною, розумієш, наскільки тут первісна і глибока історія. Звичайно, всім нам після 24 лютого 22 року потрібно пристосовуватися до нових умов, а подорожувати чи мандрувати в умовах прикордонні, де збройний конфлікт дуже відчутний, збройна агресія сусідньої держави, це взагалі непросто.
Поціновувачі історії просять продовжувати науковців і краєзнавців дослідницьку діяльність та просвітницьку роботу. З огляду на це пані Леся підготувала і провела низку лекцій, як очно, так і онлайн.
Згодом мені кажуть, ну розумієш, відеоряд – це дуже добре, але коли є книга, яку можна полистати, пошурхотіти папером, так, почитати, перечитати, перегорнути, ну це медитація приблизно така, як і подорожі, так? Тому що коли ми мандруємо, ми насичуємося, ми пізнаємо нове, ми тягнемось до чогось, ми оцінюємо, аналізуємо. І так само з книгою, коли її листаєш.
Саме вдячна аудиторія поціновувачів історії стала своєрідним тригером для науковиці, щоб надрукувати альбоми з туристичними маршрутами по Сіверщині. Було випущено у світ три видання «Стежками Пелагеї. Екскурс в історію сьогодення» та «Дубовичі. Провінція Сіверщини. Історію у видатних постатях. Давня і сучасна».
Тут і прокладений маршрут з Києва до Новгород-Сіверська. Закінчується він в Землянці. Це побіжна така екскурсія, коли ми проїжджаємо дорогами, от, наприклад, після повороту з Кіптів на Чернігівську, вірніше, на нашу сіверську трасу М02, то ми зустрічаємо багато хуторів, І там проживали люди, там проживали ті особистості, от, наприклад, за три століття, про яких я згадую, які творили історію. І попри всі обставини того часу, вони таки впливали на трансформацію суспільства.
У цьому альбомі туристичний маршрут починається від Чернігівщини. Це древнє місто Остер, де знаходиться церква святого Михайла Юр'єва Божниця з фресками 12 століття. По дорозі проїжджаємо Борзну, коли Сотине згодом повітове містечко. З ним пов'язані імена видатних людей Сіверщини, зокрема роду Забіл.
Прекрасний рід, людина, серед них представник, який писав пісні, вони зараз вважаються народними. Далі йде і Марія Заньковецька, і борзнянські люди, це представник, знову ж таки, Забіл, Наталя Забіла, її книжка «Ясочина казка», так, Ясочина книжка. У нас є представники Борзни, це Саєнки, це теж дуже відомий рід, митець, інкрустатор соломкою. До речі, нещодавно в серпні в їхній садибі в Борзні теж відбувався фестиваль, який завжди щороку проводять.
Через 40 кілометрів після Борзни на туристичному шляху стоїть одна з гетьманських столиць – Батурин, де знаходиться національний заповідник. Далі Конотоп, Кролевець зі своєю історією, визначними людьми, подіями та місцями.
Звичайно, Глухів, з нашими глухівчанами, з нашим центром інтелектуальним глухівським. І далі ми мандруємо на Гамаліївку Шостку, в Новгород-Сіверський, прекрасне місто древнє, княже місто, як ми знаємо про нього. Потім ми повертаємося через Вороніж, і наш маршрут в цій книзі, оде наш Вороніж з осотою, з кулішем. І наш маршрут в цій книзі завершується в Землянці, тому що звідти якби бере початок інша книга.
Інша книга – це «Стежками Пелагеї. Екскурс в історію сьогодення». Тут ми знайомимося з етнографіною Пелагеєю Литвиновою Бартош, яка мешкала у селі Землянка на Глухівщині у 19 столітті.
Це саме про Землянку, про їхній музей, про їхню Пелагею і про відродження теперішнє. І музейники, вони теж здійснюють такі експедиційні дослідження, які є ковтком свіжого повітря. Наприклад, от вони йдуть за зеленню, тому що в музею завжди багато роботи, вони збирають зілля, вони потім плетуть вінки, варять чаї, роблять експонати музейні, виїзд на хутір Теребень, де була маєток Пелагеї Яківни. І тут йдеться про поїздку музейників у село Положки. Туди Пелагея Яківна виходила заміж.
У другому екскурсійному маршруті на звороті книжки мапа Глухівського повіту, де зображені поштові шляхи, які проклали у середині 18 століття.
Інколи ми ці шляхи ще можемо зустрічати. Це мощені каменем дороги, А видає їх дерева, якими вони обсаджені. Зазвичай це тополі і верби. І от коли я вперше їхала в землянку, мені пощастило бачити ці верби і тополі. І пройшло яких, скажімо, 4-5 років, а ми бачимо, що ці дерева йдуть під спил, під знос, що дуже прикро.
І третій маршрут, який надрукувала науковиця Леся Іванченко, пролягає до її рідного села Дубовичі, де переплелася цікава історія давнини з сучасністю. Йдеться про козацьку старшину, яка проживала у Дубовичах, зокрема це Дівовичі. Також родина Кочубеїв, яка залишила колосальний слід в історії села.
І йдеться про наших сучасників. Це вчителі Іван Григорович Горобець, який був унікальною людиною, тому що це був вчитель від Бога, він був фотограф, він фільмував. І те, що він залишив нам, зараз це такі історичні сторіночки, де ми бачимо, що як відбувалося, що його учні оцифрували з старих плівок фільмових, оцифрували, і зараз ці фільми є в інтернеті.
Унікальне це видання тим, що тут є словник дубовицької говірки, адже кожне село має свій діалект. До написання цього розділу приєдналася колишня вчителька Ніна Павлівна Противень, яка зараз на заслуженому відпочинку. У студентські роки вона написала курсову роботу по дубовицьких діалектах.
Так як я і мої колеги-краєзнавці, ми створюємо іншу книжку, вона в роботі «Сторінки історії села Дубовичі», і туди мав входити словник дубовицької говірки. Коли про це почула Ніна Павлівна, вона каже, а давай зробимо текст, тому що я колись займалася цим, я писала про діалекти. І от за тим словником, який мною було надано їй, вона створила текст, який називається «Як у нас колись балакали».
Леся Іванченко говорить, що вона зі своїми колегами зібрала чималий науково-дослідницький матеріал, який колись переродиться у лекції, а згодом це будуть наступні друковані екскурсійні маршрути по відомим і в той же час невідомим місцям Сіверщини.